Сьогодні я вас познайомлю з актуальним товаром. Це оприскувачі від торгової марки GRUNTEK. Німецька компанія GRUNTEK досить має широку лінійку в асортименті. Перед вами одинадцять видів. Це є ручні і акумуляторні. Зараз ми пройдемося по кожному, щоб ви бачили і ціну, і мінімально характеристики. Перед вами ручний півтора літровий. Тут ціни вказані. Це є роздрібні ціни, і зразу ж наголошую, у нас спеціальні знижки для наших постійних партнерів, а для тих, хто хоче купляти і перепродувати, супер знижки. І значить, півтора літровий, двохлітровий. Ззаді у нас вісім літрів ручний і на дванадцять ось дев'ятсот двадцять чотири гривні. Зараз ми з вами перейдемо до е, літій-іонних. Літій-іонних досить широка в нас гама, є з безпосередньо акумуляторами вмонтованими або е, з акумуляторами, які виймаються. Перед вами дуже якісний півтора літровий сімсот п'ятдесят. Майже всі акумуляторні ми протестували. Більше тридцяти бачків на одному заряді. Прекрасна річ, ідеальна у вашому господарстві. Крім того, літраж досить широкий. вісім літрів, дев'ять літрів перед вами. На цей зверніть увагу, дев'ятка у нас досить оригінальний, тому що у комплекті йде ось такий акумулятор, який ви можете використовувати до ряду інструментів інших торгових марок. А в інші варіанти безпосередньо вмонтовано акумулятор у е, сам оприскувач. Дизайн досить високоякісний. Внизу у нас е, теж акумуляторні, і у нас один вид свинцевий акумулятор, так би мовити, стандартний з минулих часів. І перед вами е, унікальна певною річ, тому що це у нас, бачите, вже йде безпосередньо з таким великим шлангом і на сорок літрів. Якщо у вас досить об'ємний сад, наприклад, ось такий варіант ми вам пропонуємо. Вся продукція має гарантію. Кого буде цікавити дана продукція, будемо раді вас бачити в наших магазинах, магазинах наших партнерів, на нашому інтернет-сайті та магазині. І GRUNTEK, німецька компанія.